Друзі, доброго дня! І так, в сьогоднішньому відео я вам покажу, як знайти ідентифікатор вашої Google Analytics 4. Ідентифікатор, він ще називається ідентифікатор даних Google Analytics. І, як правило, він використовується в підключенні Google Analytics до вашого сайту через Google Tag Manager. От, наприклад, Google Tag Manager в розділі теги Google Analytics 4, ось тут просять вставити дані ідентифікатора тега. Тобто тут трошки неправильно написано ідентифікатор тега. Тут треба було б написати ідентифікатор аналітики, Google Аналітики, і цей показник береться саме з адміністративної панелі Google Аналітики. Хочу сказати, що цей ідентифікатор також використовується в інших платформах, наприклад, на Shopify, в Розетці та в інших магазинах різних маркетплейсів. І так, для того, щоб його знайти, треба зайти в свою аналітику четверту, яку ви раніше створили, зайти в адміністратора і в блоці «Збір і редактування даних» зайти в потоки даних, обрати свій потік даних, натиснути, і ось оцей буде показник ідентифікатор потока даних. Він завжди починається на G і тире, і далі можуть бути цифри і літери. Ось бачите, G закінчується на SY, ось в мене G закінчується на SY. Тобто ось він ці дані. Ні в коєму випадку тут помилка ідентифікатор тега, не треба ставити дані якогось там Google тега чи ще якогось тега. Саме оці дані ідентифікатора потока даних треба сюди вставляти. І ось він тут знаходиться.
Долучайтесь до спільноти PerfoMax. У нас про маркетинг та рекламу для бізнесу. Якщо ви агенція чи спеціаліст з будь-якого напрямку маркетингу, ви можете розміщувати свої матеріали на сайті спільноти та цим рекламувати свою експертність та послуги. Якщо ви представник бізнесу, на сайті спільноти ви можете знайти підрядника з маркетингу або задати питання, на яке вам нададуть відповідь спеціалісти. Діджитал-маркетинг, класичний маркетинг, контент-маркетинг, SMM, SEO, дизайн та візуалізація, контекстна та таргетована реклама, аналітика та інші напрямки маркетингу – все це на сайті спільноти PerfoMax. Посилання під цим відео.